Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас.
Духовна опіка над воїнами – це, направду, є таке особливе служіння, до якого, напевно, що сказати, що готовився, ну, я думаю, що ніхто до цього не готовився. Але такий відповідальний і складний час, як і наші воїни стали на захист нашої держави, так само і капелани стали на той духовний фронт, який спільно веде нас до перемоги. Хочу найперше завжди висловлювати слова вдячності нашим воїнам, тому що це є новітні герої нашої історії, ті, які пишуть нашу історію, ті, які ціною власного здоров'я, ціною власної крові щоденно виборюють ті клаптики нашого, нашої землі.
І в нас перемога вже буде близько. Сумнівів в тому немає. І пам'ятайте, що вас всіх чекають вдома живими і здоровими.